Доброго ранку травам барвистим, доброго ранку квітам росистим, доброго ранку усьому прекрасному, доброго ранку сонечку ясному. Любі діти, сьогодні ми будемо з вами говорити про весну і весняні квіти, які так рясно вкривають землю навесні. Діти, а ви любите квіти? Я думаю, що любите. А які ж квіти весняні, ви знаєте? Так, це проліски, це підсніжники, це котики, тюльпани. Ви знаєте, у мене є дві знайомі дівчинки, які також дуже-дуже полюбляли квіти. Давайте послухаємо про них історію.
Ранньою весною Марійка і Даринка пішли у ліс по лісові квіти.
Ой, як багато квітів! Зараз я швиденько намалюю. Ось цей підсніжник, і он той пролісок, і чудовий букет буде для матусі. Та що ж його ото малювати? Ось я нарву цих квітів і подарую букет своїй матусі. Великий, великий, великий букет.
Маринка швиденько намалювала мамі прекрасний букет весняних квітів, а Даринка шматувала квіти навіть з корінням. Так дівчатка пішли додому. Але Маринка донесла свій букет і подарувала матусі. А Даринка навіть не донесла додому, бо квіти зав'яли. Діти, як ви думаєте, так хто ж з дівчаток, Маринка чи Даринка, більше любили квіти? Напевно, що Маринка, тому що вона просто намалювала мамі букет. А Даринка почала хапати ті квіти і рвати їх. Любити, діти, це не нищити, а оберігати. І сьогодні я пропоную вам виготовити кошик з весняними квітами. Кошик ми цей будемо виготовляти зі звичайного такого стаканчику. В таких стаканчиках продають каву або чай, і зазвичай, коли людина попила, вона цей стаканчик викидає у смітник. Але йому можна дати інше життя і виготовити дуже-дуже красивий кошик. Для виготовлення кошика нам знадобиться паперовий стаканчик, лінійка, ножиці, олівець і ось такі квіточки.
Ось такий красивий весняний кошик у нас вийшов з звичайного паперового стаканчика. Я вам бажаю плідної праці і з нетерпінням чекатиму на ваші роботи.